Як ви думаєте, в кого я беру інтерв'ю? Правильно, це пан Кузя, людина, яка сьогодні вперше видалилась зі столу. Я вас вітаю, пан Кузя.
Дякую.
Як відчуття?
Е, ну, в загальному е, трішки обман, тому що я видалявся два рази, але за неконтрольоване, блядь, коли ти... А не можна ще й тут. Ну, це виріжеться, кліп, кліп. Е, <laughs> ні, ну, значить, можна, що вже робити.
Ні, не виріжеться.
<laughs> Я забув запитатися, чи можна, чи не можна.
А, там.
Ну, і, ну, але це такі неконтрольовані. А сьогодні я прям, ну, зробив це видалення своїми діями. Я контролюю свої дії. Ну, тут якось не вийшло. Е, ну, не рекомендую нікому. Мораль трошки впала, але це і дало е, настрій зібратися, бо розумієш, що це тільки друга гра, це ще не впливає, ти можеш всі наступні ігри зіграти краще. І зато почав грати трошки спокійніше, менш агресивно, і думаю, це дає якісь е, плоди.
Е, Як тобі більш комфорт, комфортніше, на чорній чи на червоній? Ну, я знаю відповідь, але хоч щоб ти туди сказав.
Взагалі, цікавіше просто на червоній, бо цікавіше розв'язувати задачку, ніж загадувати її. Е, але були і комфортні ігри. Ну, класно, коли в тебе хороша чорна команда, і ти розумієш, що ну, мирним буде важко. Тобто їм, щоб виграти, треба якесь чудо, там, щоб вони всі знайшлись, а таке дуже рідко буває. І е, якось так. А в загальному мирну, напевно, люблю більше, і тут її тяну досить добре, тому все гуд.
Е, ну, дивись, можу свого маленького нагрошу з тобою сказати, що ти не тільки вмієш розв'язувати задачки, але й розв'язувати конфлікти, будучи чорним. Ну, це так, щоб ти не переживав <laughs> за свою чорну карту.
Ну, та, та я розумію. Я просто розумію, що ти маєш наводити смуток, не давати думати, типу, але це не дуже цікаво. Я хочу, щоб люди думали і загадувати їм важкі задачки, щоб вони розв'язали щось важке. Таке вже було, що ти там робиш якісь тихі самостріли, і люди розв'язують їх, кажуть, от вони всі разом чорні. І ти такий, молодець. Це Бендер, до речі, був. Якщо дивишся, привіт. А він не дивиться.
Кажи, як тобі е, організація турніру, чи є якісь побажання, можливо, щось не ок, щось ок?
М- Єдине, ну, взагалі, організація, все, напевно, cool. Що важливо, локація, атмосфера, атмосфера — це гравці, гравці cool. Я не знаю, що ще, напевно, там пунктуальність, я не знаю, чи ми там встигаємо по часу, але то вже не важливо. Та єдине, це так, до пана Демона, що на роздачі, напевно,